Всім доброго часу, з вами Лавра. Наша рубрика «Що там за поребриком у Кремлі?» Подивимось. Так, загальний стан. Що там відбувається? Загальний стан. Хм. Розуміють, що там все руйнується вже, розуміють, що взагалі вся їх політика руйнується, про це говорять і говорять, як зробити так, щоб налагодити з кимось, ну, допомогу. Вони чекають від тих здалеку, бачите, від кого допомога, вони бач... чекають допомогу здалеку. Да, тут такий навіть обмін якийсь, розумієте? Обмін допомоги. І варіанти, їм пропонують варіанти, вони зараз думають, як це все налагодити, як стабілізувати сьогоднішній стан їх. Ось і думають. Бо все вже башня їм. Про що ще говорять в Кремлі? Ага, знаєте, про що говорять? Дивіться, що людина, яка їм щось пропонувала, я не можу сказати, що там якийсь великий генерал там, чи ще щось, та? Людина, яка їм щось пропонувала, привело насправді до ілюзорних переможних дій, до ілюзорних, до яких вони там йшли. Це були всі ілюзії, і, до, і це привело до краху. До краху. Ось що вони обговорюють. І що їм іде е, наказання, да? Тобто вони будуть вже скоро е, по суду їм іде. Так, суд над ними іде. Так, що ще вони? Давайте з приводу е, мобілізації їх поговоримо, що вони зараз там влаштовують. Ну, ми вже розуміємо по новинам, що вони влаштовують, але що ще там, що в них ще? Угу. Я так і знала, чесно кажучи, це я, ну, так і знала. Дивіться, в них зараз не вистачає сил, да? Не вистачає сил, тому вони зараз планують максимально якісь дії, щоб отримати перемогу. Все рівно лізуть до перемоги, бачите, шанс хочуть використати. Ну тут, знаєте, мобілізація, мобілізація, те, що вони планують зараз вибухи, планують і роблять, ми знаємо, але це вони обговорюють. Вони обговорюють, так, а що це, якийсь конкретний вибух чи що? Там, де тримають зараз оборону. Це конкретний вибух якийсь?
Можливо, це дійсно стосується води. Бачите, карта Кремля несе через воду кубок, і тут якраз може і дещо агресивне. Да. Знову, там, де було вже, знову вдарять там же, де було. Таким чином хочуть виправити ситуацію, якось стримати і провернути колесо на свою сторону. Чи зможуть вони, що воно їм дасть? Те, що вони вдарять десь там. Що воно їм дасть? Там, де переправа. Там, де переправа. Що дасть їм це? Тайну тримають зараз. Бачите, підлість. Підлість, все ж таки, це з водою пов'язано. Що воно їм дасть? Це для них буде деяка підмога. Тому що, я не знаю, як це пов'язано, чесно кажучи, але це по воді може їм допомогти. Це не обов'язково конкретно хтось дасть їм, да, якась підмога буде. Це просто їм допоможе, якщо десь вони зможуть так підняти воду, щоб аж кораблі ходили. Ось так. А, дивіться, це тільки в планах. Де вона, ця карта була? Це тільки пропозицію їм хтось дає. Що з приводу мобілізації? Вони то зберуть своє якесь військо, але воно буде нічтожним малим. Тому що насправді їх дії, да, вони нечесні, вони підлі і так далі, але вони зараз можливості мають пшик. І більше і більше так буде. Вони в ограниченнях, вони закриті, їх рухи насправді і їх думки, те, що вони плани їх, да, підлі, все рівно вони розвиток такий, як вони планують, не дадуть. Все рівно, це буде пажі. По-перше, молодняк набирають, бачите? А по-друге, це буде, ну, рівно, рівно от столічки. Е, да, для України в будь-якому разі це погано. Але те, що вони планують, вони стільки не зберуть. Чим буде закінчуватися ця мобілізація трусливих орків?
Ну, чим буде, да, щось там набирають. Ось ставлять якісь їм із задачі, показують йти туди, туди, йти і так далі. Але щоб вони там наносили удар, але сам ці молодняк оцей, да, і кого вони там призивають, вони реально бояться, вони під великим страхом, не хочуть нічого робити. І, в принципі, це повинно привести до того, що буде якась зупинка. Це буде якась зупинка. Новини будуть про це, що про те, новини будуть по всьому світу, в Україні, в них будуть передаватися новини за те, що те, що вони планують зробити, а, і там, де надіються використати свій шанс, можливості і так далі, а, буде стабільно зупинено, скажімо так, через емоційний шквал. І, в принципі, для русні починається ця стабільність для русні. Іде вже до плачу і до смерті. Кінець цьому всьому. Кінець остаточний. Дивіться, вони планують туди направляти, там, де їх, їх орк вже заморився тримати оборону, вже заморився стояти, вже в болоті по саме коліно стоїть. Туди планують нападати. Але це не збувшаяся мечта, це мрія, да? Тобто те, що вони там планують, це все рівно, те, що вони набирають і так далі, для якихось своїх цілей, для головних орків у Кремлі це мрія, до якої вони не дістануть. Чому? А ось чому. Бо справедливість, по справедливості, дивіться, бо справедливість восторжествує, ібо всі їх дороги і всі їх вкладання, наскільки вони зараз будуть вкладатися максимально, повірте, максимально будуть вкладатися в щось одне, ну точечно, але багато, буде зупинено. І, в принципі, там карта смерті тут повішений, пахне їм для них смертю, тому що буде їм так важко.
Їм буде важко. Раз. Ну, по справедливості, ну це вже карта Божого суду, розумієте? А, значить, тобто їх дороги, дороги, які вони планують, вони в планах планують, що ми туди зараз накидаємо, траля-ля, воно все буде зупинено. І смертями вони поляжуть туди, полягуть. А, робота, робота погана, робота десь орки будуть тільки самостійно самі на себе надіятися. Чому? Бо Кремль жадібний, гроші тільки собі мали, і карта програшу. Війна, так, війна, але це вже закінчення війни, не дивлячись на їх підлі плани. Ну, ось така ситуація з Кремлем на сьогодні, любі. Я вам кажу дякую, ставте лайки, пока-пока.